Вітаю на каналі Зрозуміла Історія. Традиційно маю до вас прохання. Не соромтеся, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, залишайте коментарі. Все це допомагає моєму каналу розвиватися. А тепер до теми. Усе своє життя ми соціалізуємось. Коли ж це відбувається? Коли ми співпрацюємо, контактуємо з оточуючими, маємо певні стосунки, перебуваємо в різних соціальних ролях. Так от, перебуваючи у суспільстві, важливо зрозуміти свою роль. Отже, соціалізація – це процес входження індивіда в суспільство, засвоєння і відтворення соціального досвіду і опанування системи соціальних ролей для взаємодії на основі соціальних норм. Кожна людина може бути об'єктом соціалізації, коли впливають на неї, або суб'єктом соціалізації, коли сама здійснює вплив на інших, передаючи свій досвід. Соціалізація – безперервний процес. Вона залежить від віку, місця проживання, професії. Слід згадати про етапи соціалізації, а це раннє дитинство, дитинство, молодший шкільний вік, підлітковий вік, юність, дорослий вік і, зрештою, літній вік. Ті люди чи оточення, яке впливає на нас, називається агентами соціалізації. Агенти соціалізації взаємодіють з людиною в різних життєвих ситуаціях та допомагають опанувати соціальні ролі та норми. В дитинстві найбільш важливим агентом соціалізації є батьки. У шкільному і підлітковому віці це друзі і однокласники. В часи юності, дорослого віку агентами соціалізації є колеги, сусіди або якісь відомі особистості. Однак найважливіша роль у соціалізації належить сім'ї. Саме вона закладає основу, фундамент життєвих принципів, цінностей, пріоритетів. Сім'я є тим середовищем, в якому ми можемо отримати підтримку, пережити кризу, навчитися будувати партнерські добрі стосунки. Однак існують різні моделі сімей, різні принципи побудови відносин у родині. Треба пам'ятати, те, що батьки закладають у дитину вихованням, особистим прикладом, згодом буде відображено у поведінці, життєвих принципах вже дорослої людини. Згадаємо про молодіжні субкультури. Це питання теж стосується нашої соціалізації. Субкультури – це об'єднання молоді в малі соціальні групи, що мають власні елементи ідентифікації. Прикладом субкультур є, наприклад, байкери, геймери, готи, хіпстери, рольовики, металісти та багато інших. Субкультури формують для людини особливий мікросвіт, Молодь стає частиною субкультури через різні причини: бажання самоствердитись, привернути увагу, через непорозуміння в сім'ї, протест, проблеми ідентифікації, пошук однодумців, через данину моді та інші причини. Однак зверніть увагу, що причини входження субкультури передусім пов'язані з негативним досвідом. Тому моя порада: якщо хтось з ваших друзів активно долучається до якоїсь субкультури, запитайте, чи все добре в нього чи в неї. За необхідності підтримайте, вислухайте. Однак, в принципі, перебування у субкультурі не є чимось поганим, але з цього є виключення. Це діяльність деструктивних, агресивних субкультур, як, наприклад, скінхеди, які несуть у суспільство акти насильства, а учасників субкультури спонукають до скоєння різних правопорушень, злочинів. Згадаємо також про вікові субкультури, наприклад, бебі-бум, покоління X, покоління Y, покоління Z. Кожна з цих субкультур має свої особливості поведінки, свої життєві принципи. Перебуваючи серед ровесників, однодумців, люди самовизначаються, вчаться комунікувати в комфортній для себе атмосфері.